Всім привіт! Я хочу трошки поговорити по bitcoin, саме по одній з таких метрик. Вона дуже така корисна і, в принципі, їй можна довіряти, не так, щоб прям за нею йти вслід, але а, візуально показав можна собі такий орієнтир мати, щоб розуміти, коли заходити, коли виходити. Я її показував приблизно рік тому ще, я її більш ніж півроку особливо нічого, ну, вам не показував, не брав до уваги, бо фактично, як то кажуть, тут потрібно дивитися десь раз в півроку, бо зміни тут ідуть поступові-поступові, і до чого хочу сказати, то що у нас, наприклад, зараз bitcoin знаходиться а, біля там шістдесяти чотирьох тисяч, візьмемо тут вот момент такий, та тоді bitcoin знаходився там біля сімдесяти двох, чотирьох там приблизно в такому діапазоні, і оце у нас була десь, ну, візьмемо трійка, та, візьмемо тут по такому і, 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 і показниках ступені, ступні, як називається, забув. Коротше кажучи, ви розумієте, до чого я кажу. А, не індикаторів. От. Ступик. Я забув, це буде з польської на українську. От, поінтів. От. І у нас, якщо брати, у нас був ріст від п'ятнадцяти, хай буде навіть до кругому шістнадцять і до сімдесяти чотирьох. Це у нас співставило ось такі, тобто це у нас три. Якщо ми плюс три що зробимо, я рахую, що десь біля шести, коли ми будемо, так, тоді вже почати треба фіксуватися на ринку поступово. А якщо так брати, якщо брати візуально, та, то ми можемо сказати, що у нас фактично може бути таке, що стільки ж попереду іще ми маємо вирости. Якщо ми знову ж таки згадаємо про те, що я казав попередньо, а, то можна сказати, що bitcoin по приблизно сто п'ятдесят тисяч це є реальність. Це може бути досить а, таким а, реальним сценарієм, і тому тримаємо свої монетки, все ще попереду, як то кажуть, зробити два ікса на bitcoin. Це ще є досить таким реальним сценарієм, і тому а, просто спостерігайте. На цьому, в принципі, все. Тобто попереду у нас великий ще такий булран. Зараз лише такі локальні підготовчі, а от булран у нас отакий буде, отакі будуть скачки великі. Все ще все попереду. Всім успіхів!